На ній значно більше жировиків, ніж було на попередніх прикладах. Тож, що потрібно зробити по цій груші? Нам потрібно повирізати всі е, внутрішні е, жирові гілки, які пішли догори, вони нам тут не потрібні, вони, вони будуть тільки затіняти це все.
Ріжемо на кільце. Так.
Так як наша задача сформувати невисокі дерева, то ми їх переводимо більш е, на чашу.
Ну, да, воно то все так, но однорічний приріст, якщо він сильно великий, бажано різати по
Провели обрізку груші, повирізали всі зайві гілочки, які були всередині, які заважали, які в процесі подальшому затіняли нам е, нашу грушу. Обрізку проводимо на кільце, не залишаємо пенючків, е, на відміну від кісточкових.